Доброго дня! Вітаю шановних вчителів та вчительок початкових класів. Дякую організаторам за можливість представити нашу роботу «Зошит-посібник для першого класу у трьох частинах», який ми підготували разом з видавництвом «Генеза» і який приймає участь у конкурсі ну, підручників і посібників для першого класу двадцять третього року. Цей зошит-посібник у трьох частинах, ви бачите його обкладинки цих трьох частин. Цей зошит пройшов апробацію в минулому навчальному році. Ми з видавництвом «Генеза» запропонували вчителям здійснити апробацію нашого зошита, і біля сорока вчителів здійснювали цю апробацію, за що ми їм дуже вдячні. Їхні зауваження, їхні пропозиції всі враховані у нашому новому виданні. Ну, в кого буде час, можете коротенько ознайомитись з моєю біографією, ну, з моїми, скажімо так, даними, якщо вам це буде цікаво. Особливості конкурсного навчального посібника «Математика для першого класу». Він складається з трьох частин, і ми в нашій методиці для початкової школи намагаємося поєднати три підходи: класичні методики початкової школи, розвивальні методики та авторські методики. Далі ми з вами розглянемо переваги та особливості підручника. Підручник е, починається з такого, ну, віршованого мотиваційного звернення. Любі хлопчики і дівчата, щоб успішно нині жити, математику вивчайте в оцифрованому світі. Як зробити симпатичним і комфортним світ навкруг? Треба, щоб математичним став у вас і зір, і слух. Вчіться вправно рахувати, цифри старанно писати, для задачі розв'язання, розум прагне тренування. Тож до праці, геть журбу, опановуйте лічбу, швидко труднощі долайте, шлях до знань свій прокладайте. Ми вводимо у посібнику апробовані умовні позначення, вони у правій частині. Деякі з цих позначень, наприклад, кубік Рубіка або прапор України, або блокнот життєва задача, вони є в усіх моїх підручниках і посібниках, починаючи з першого класу по одинадцятий, трішки пізніше ми більш детально на них подивимося. Авторська методика пропонує зручну і зрозумілу побудову. Вісім розділів у першому класі пропорційно і доцільно розподілено у трьох частинах. У межах кожного розділу подана тема урока, наприклад, у частині один назва розділу властивості відношення і форми об'єктів лічба. Перший урок – це тут лічба об'єктів. Ви бачите, як це оформлено. Бачите, як це оформлено у другій частині, бачите, як це оформлено у третій частині. Наші вправи підрозділяються на наступні типи і класи. Технічні вправи – це вправи та завдання, вправи на відпрацювання матеріалу, що вивчається як новий, актуалізується, закріплюється, повторюється, перевіряється. Ви бачите на ваших екранах деякі технічні вправи. На наш погляд, вони будуть цікавими для учнів. Ось ще технічні вправи. Ось наступний слайд також технічними вправами.
Крім того, в нас у зошиті дуже багато розвивальних вправ. У зошитах, у рубриках вправи підвищеної складності, цікаві задачі, поміркуй одначе. Хочу пояснити, чим ці рубрики відрізняються. Вправи підвищеної складності, піктограма зірочка, ви бачите, це, наприклад, п'ята задача у нижній частині слайду праворуч. Це задачі, які відносяться до теми уроку, але вони підвищеної складності. Кубік Рубіка, піктограма, цікаві задачі поміркуй одначе, як я казав, вони в усіх моїх роботах з першого класу по одинадцятий. Ці задачі, вони не відносяться безпосередньо до теми уроку. Це задачі з логічним навантаженням, цікаві, графічні, і їх вчитель може давати додатково на уроці, або переносити на інший урок, або давати на групі продовженого дня. Крім того, в нашому зошиті є корисні задачі, які практично орієнтовані у рубриці «Життєва задача». Життєва задача – це задача, яка взята із життя. Ну, наприклад, на слайді ліворуч Василька хоче купити булочку за вісім гривень, як він може сплатити цю покупку? В нього є набір монеток. І тут в дію вступає творчість вчителя. Я, я дуже сподіваюся, що з першого вересня двадцять третього року всі ми вийдемо в школи, будемо бачити очі дітей, ви будете вже трішечки знати свій клас до цього моменту. І ви зможете варіювати цю задачу. Назвіть кілька варіантів. Ви будете бачити, що якщо активність у дітей велика, то ви можете і три, і чотири вам дітлахи назвуть варіантів. Або якщо активність невелика, ну, наприклад, назвуть два, або один покажете ви як зразок, інший назвуть дітлахи. У нас у зошиті дуже, у зошитах дуже багато можливостей для творчості вчителя. Праворуч на ваших екранах ще дві задачі, які можна віднести до життєвих задач. Ті життєві задачі нам будуть потрібні і в другому, і в третьому, в подальших класах. Вони є в усіх моїх посібниках і підручниках. Також в усіх моїх підручниках і посібниках з першого класу по одинадцятий дуже багато українознавчих задач. Деякі задачі ви бачите на своїх екранах. Ці задачі не просто розвивають патріотизм, любов до нашої батьківщини. Вони дуже потрібні. В мене інколи відбуваються, ну не те, щоб дискусії, я просто довожу вчителям, що на уроках математики можна розвивати патріотизм. Не лише на уроках рідної мови, чи на уроках історії України, чи на уроках «Я досліджую світ», якщо мова йде про молодшу школу. На уроках математики ми можемо і повинні також виховувати патріотів нашої батьківщини. У наших зошитах-посібниках поєднані елементи підручника і елементи робочого зошита, що заощаджує час на підготовку до занять. Ви бачите коротенькі, але вичерпні пояснення нового матеріалу.
Вони для маленьких діточок і не можуть бути великими, звичайно. І елементи зошита з друкованою основою або робочого зошита. Такий перший, перший раз такий формат ми опробовували з видавництвом «Генеза» ще п'ять років тому. Такі зошити в нас є для другого класу, для третього. В такому форматі ми працювали для четвертих тоді пілотних класів, і в такому форматі ми робили наші пілоти і для п'ятого класу також. Тобто цей формат дуже добре опробований. Ми дуже раді, що Міністерство освіти і науки України вирішило конкурс першого класу з математики проводити саме, ну, у форматі посібника, який ми вам представляємо. У дочисловій частині ми не даємо нумерацію вправ. Чому? Тому що діти приходять з різною підготовкою. Деякі діти ще не знають цифр. Таких діточок, ну, в принципі, досить багато. Тому нумерувати вправи ми вважаємо недоцільним. А потім, коли діточки вже дізнаються про числа, про цифри, звичайно, ми вправи нумеруємо. У наших зошитах-посібниках дуже багато вправ на розвиток пам'яті, уваги, уяви, логічного мислення. Деякі з них ви вже бачили, а деякі з них бачите на своєму екрані. Методика розв'язування інколи надається кількома способами. Ви бачите, як на першому уроці ми подаємо додавання і віднімання числа два у верхній частині слайда двома способами, а потім показуємо ще й третій спосіб додавання і віднімання числа два частинами, тобто на наступному уроці. У нас багато у зошитів задач за зразком. Деякі задачі за зразком, як у верхній частині слайда праворуч, ну просто за зразком, а деякі задачі за зразком носять в собі, несуть певний дидактичний прийом. Цей дидактичний прийом я називаю зменшення якості підказки. Тобто, коли в першому стовпчику, вправа друга внизу, в першому стовпчику підказок більше, в першому, в другому їх трішки менше, а в третьому немає взагалі. Такий дидактичний прийом ми проводимо по всьому нашому зошиту-посібнику, по всім трьох частинам. Якщо є задачі за зразком, то абсолютно очевидно, що мають бути творчі задачі. Деякі з творчих задач ви бачите на своєму е, екрані. Ну, більше про творчі задачі я розказував про, на тих математичних практикумах, які ми провели з видавництвом «Генеза». Але все одно зверну увагу на задачу праворуч. Придумай задачу за малюнком та розв'яжи її, порівняй з задачами однокласників. Чому автор просить порівняти з задачами однокласників? Тому що за цим малюнком можна скласти три задачі у першому класі. Скільки всього фруктів з трьома питаннями. Скільки всього фруктів на тарілки, наскільки яблук більше, ніж груш, наскільки груш менше, ніж яблук. Тому ми просимо порівняти з задачами однокласників. У нас досить багато таких задач, таких вправ, коли ми результат задачі або відповідь просимо порівняти. Велику увагу ми приділяємо вмінню розв'язувати задачі. Взагалі кажучи, розв'язування задач є одним, ну, з основних В початковій школі, коли ми беремо діточок у п'ятому класі, то дуже часто розв'язування задач є слабким місцем. Вся наша лінійка посібників та підручників для початкової школи напрямлена на те, щоб діти були максимально підготовлені для п'ятого класу. Вони прийдуть в п'ятий клас, ну байдуже, мій буде підручник чи не мій підручник, справа не в цьому, але ми хочемо, щоб діти були максимально підготовлені. Саме тому ми велику увагу приділяємо розв'язуванню задач. На, на ваших екранах ви бачите слайди, які показують. Тут ми просимо намалювати задачу про апельсини, ілюструємо задачі, художні малюнки. Все робимо для того, щоб достукатися до дітей, щоб вони навчилися розв'язувати поки що прості задачі. Це буде великим фундаментом, великим підґрунтям для наступних, для наступного їхнього навчання. У наших зошитах-посібниках є різні підходи до розв'язування сюжетних задач. Зокрема, на ваших екранах дуже важлива тема – різницеве порівняння двох чисел. Перша задача на першому уроці. На малюнку показуємо дужку зі стрілками, яка і означає різницеве порівняння. У другій задачі ми показуємо, як різницеве порівняння може відзначатися на числовому відрізку. Оля показує. Можемо показати схему для різницевого порівняння, яку показує Сашко. У наступних уроках ми можемо побачити задачу на різницеве порівняння, яку треба скласти за малюнком. І двонапрямлена стрілка показує, що це саме задача на різницеве порівняння. Також можемо побачити п'яту задачу в нижній частині слайду. Склади задачу за малюнком і за схемою. Чому треба і схема, і малюнок? Думаю, зрозуміло, тому що за малюнком можна скласти іншу задачу. Задачу на додавання, скільки всього фруктів маємо. Тому нам схема показує, що це саме задача на різницеве порівняння. Сприяємо розвитку графічної культури. Ви бачите, як прості вправи на розвиток графічної культури, дрібної моторики рук, так і вправи з логічним навантаженням, які теж розвивають, в тому числі графічну культуру, одночасно є вправами з логічним навантаженням. У наших зошитах дуже багато вправ на зворотній зв'язок, рефлексію вправ, які мають на увазі зворотній зв'язок на всіх етапах уроку. Крім того, в кінці кожного уроку, в нижній частині слайду праворуч ви бачите, як минув урок для тебе, з'єднай лінію з деревом, яблучко корисно, або цікаво, або непогано. Ну, сподіваюся, що наші уроки марно ні для кого не минуть, для всіх вони будуть і корисні, і цікаві, і, в принципі, непогано будуть проходити. На наш погляд, методично вивіреними є введення в абстрактні поняття, зокрема геометричні.
Ви бачите на екранах різні е, вправи, які е, пов'язані з геометричними об'єктами, як з плоскими геометричними об'єктами, так і з деякими просторовими геометричними об'єктами. Ви бачите і кулька, і складаємо ми куб, розгортка куба називається, і числовий відрізок. Ми сподіваємося на участь і допомогу батьків. Посібник у трьох частинах побудований так, що підходить як для очного, так і для дистанційного чи змішаного навчання. Успішна апробація у двадцять першому двадцять другому навчальному році засвідчила, що обрана автором і реалізована видавництвом форма подання матеріалів у виданні зручна і зрозуміла батькам першокласників і дозволяє педагогам ефективно та продумано використовувати посібник у навчанні математики від першого уроку і у школі, і вдома, із залученням батьків. Ну, далі ви можете прочитати, якщо вам буде цікаво, відгуки деяких наших колег, які приймали участь в апробації, за що теж ще раз хочу їм подякувати. Дякую за допомогу і ще раз хочу подякувати організаторам за можливість виступити, вчителям за те, що послухали, і нарешті Збройним силам України за те, що ми маємо можливість вести нашу мирну діяльність, навчати учнів. Дуже дякую всім за увагу. До побачення.